Тарас Шевченко, «Мені тринадцяти минало». Тринадцяти минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, як у Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні стою, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго воно гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло й рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубіє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почує, та й почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала мої сльози й поцілувала, наче все, наче сонце засіяло, наче все стало моїм. Гаї, лани, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.